Всім привіт! Сьогодні в мене двадцять третє листопада, це субота, і сьогодні я святкую свій день народження. Дуже багато років тому в цей день моя мама вісімнадцять годин е- мучилась, по-іншому це не назвеш. І в восьмій вечора, в двадцять нуль нуль, народилась я нарешті. Так то мій день народження е, треба святкувати в восьмій вечора. Але я вже зранку при параді, я вирішила, що спочатку в цей раз я приведу до ладу себе, а потім вже квартиру, стіл і все, і всіх інших. Е, тому що коли я оце все залишаю на потім, то е, по ітогу ввечері в мене вже немає ні сил, ні настрою на це все. І, коротше, я ото просто розчесалася все. Або ще брови забула нафарбувати. Але в цей раз ні, в цей раз я спочатку привела, е, зробила красивою себе, а потім уже все інше. Е, сьогодні, знаєте, ДТЕК мене так привітав, <laughs> виключення світла в нас будуть тільки зранку, вже були, і все більше не буде в нашої групи. Тому весь день ми будемо зі світлом, тому я все і приготую, і зроблю, все буде класно. От, мене вже зранку привітали всі, в принципі, і чоловік вже подарував подарунок, такий крутий, я просто такий неочікуваний. Все-таки, знаєте, я люблю замовляти подарунки, але подарунок-сюрприз, коли він тобі прямо от, ну, прям точно попав, зайшов, це просто супер. Тому що я не очікувала. Я потім вам покажу, що це. Але, ну, мені було дуже приємно, я прям <laughs> я стрибала від щастя. Ось так. Ем, тому зараз е, я вже поприбирала. І ось така нарядна прибирала, і тепер зараз така нарядна, прикрашу тут трошки кімнату, от, і потім вже буду готувати. Для прикраси кімнати я знайшла у себе кульки, ось таке сердечко буде, і такі червоні рожеві кулечки, і ще ось така гірляндочка Happy Birthday. Зараз ми її сюди повісимо. Така гарний такий колір. Слухайте, мені прям до сих пір подобається. Отака, да. Отака. Зараз на оцю мотузочку будемо все з тобою вішати. Да? Отут на стіночку зараз ми все це зробимо. Я вже осінній декор прибрала свій, і зараз тут буде моя гірлянда. І кульки.
Ігнат ну, нам тут ну всячески допомагає, ну просто як же без нього, як без нього? Ми надуваємо кульки, Ігнашик з нею бігає, ну відчуваю, що зараз вона бабахне і трохи, і трохи поплачемо. Ігнашик, тільки не впади з дивана, будь ласка. Ти, господи. Що в твоєї мами, день народження сьогодні? Ні? Так, каже, так, так, так. Туди ні? Тут на балконі маринується курка. Я коли побачила рецепт цього маринаду в, на Ютубі, то подумала, господи, все ж було, все змішали. Знаєте, по ітогу я також все це змішала, як вони підказали, і пахне просто бомба. Якщо буде ще і супер смачно, потім вам розкажу, що сюди додати треба. Всю ніч вона тут в мене простояла, зараз будемо її запікати. Вчора робила вже вночі свій тортик, просто вафельні коржі перемазані згущеним молоком. І е, згадала, що в Аврорі побачила вчора ось такі свічки. І, знаєте, півночі не спала, думала, вдруг їх розберуть. Ну чого я їх не взяла одразу? Е, вони ще коштують щось там тридцять дев'ять гривень, оця вся краса. І вони мені просто ідеально по кольору сюди золоті, на коричневому, просто супер. Е, так що я зранку встала і бігом побігла, <laughs> і вони там були. І зараз я їх е, повтикаю і покажу вам, як це гарно вийде. Ось така красота з днем народження. Ще й українською мовою. Супер, бо я е, чомусь запам'ятала, що там е, цей Happy Birthday. Але все одно була готова купити, бо вже дуже воно мені тут все сподобалось разом. А воно ще і нашою мовою просто бімба. Єдине, оце золоте так сипеться, що весь торт тепер в бльостках. Е, ну, е, нічого. <laughs> Скажу, що так і треба. Вони їстівні. Я думаю, нічого ні з ким не трапиться, якщо трошки з'їдять. О, ще як це все зажжом, ну і буду дути разом з Ігнатом. Він теж так любить задувати свічки. Супер. Попросила батьків, кажу, ви як будете виїжджати, ви мене наберіть, щоб я тут все встигла. Нічого все одно не встигла. Зараз цей п'ю чай з еклерами і подумала, ну нічого, свекруха якраз і допоможе. Все одно всі будуть чекати, поки Ігнат прокинеться, а він зараз спить.
От, довго вкладався. Я вже все помила, овочі всі на салат помила. От, буду зараз робити улюблений чоловіка салат, бо він його замовив. Думаю, ну ладно, раз подаруночок подарував гарний, буде тобі салат з креветками. Він обожнює салат з креветками, а я, мені, він, коротше, мені все одно. Е, тому зараз е, оце його зроблю, бо він так трохи потребує декорування. От, а все інше то вже швидко. Хочу зробити цей салат ось таким, як цим віночком. От, і ну, так по колу все розкласти гарненько. Зараз помідорчики розкладу, креветочки і жовтий перчик. От, і буде такий, як а-ля різдвяний віночок. От, і цей креветки, ось вони. І головне в цьому салатику це заправка. Вона дуже смачна. Треба е, кроп, е, петрушку перебити на блендер з чесничком, олівковою олією, сіль і апельсиновий сік. Все це взбити і потім полити. І буде просто нереально смачно. Так що зараз я цим займусь. Ось так. І якось ще отак креветочки. Спробуємо це зробити гарно, а там вже як вийде. Тільки підніми, щоб вже свічка не цей.
Ух ти!
Аврора рулить. Півночі не спала, думала, розберуть. Отже, у нас сьогодні раночок вже, ранок після мого дня народження, точніше вже обід. Ой, е, значить, сьогодні рано так встали, чоловіку на роботу, батькам на роботу, вони в нас ночували, і зранку всі роз'їжджались, то нас з Ігнатом підняли просто дуже рано. От, і Ігнат такий капризний, я якась теж не виспана, то я йому кажу: Ігнашко, давай ще будемо спати. То він був не проти, і ми поснідали і лягли знову. <laughs> І це з одинадцятої, зараз пів перша, то ми спали. Я ще в халаті, як бачите. Таке. Нехай ще повисять мої кульки, гірлянди. До речі, вчора вночі одна кулька лопнула, то свекруха налякалась. Слава Богу, що не було Ігната в цій кімнаті, бо він, мабуть, би теж злякався. Оце мінус цих кульок повітряних, що вони в будь-який момент бабах можуть зробити таке. Е, я така трохи змучена, мені чоловік каже, ти як наче гуляла просто супер веселу цю вечірку. От, а насправді я Просто якось енергії, було витрачено дуже багато енергії, ось, так скажемо, то треба сьогодні трошки просто підзарядити батарейку. Я насправді не люблю алкоголь і майже не п'ю, я там випила за вечір ось такий от бокал, ну, отак в бокалі. От, але е, на ранок такий стан, наче реально гуляли і гуляли. Нічого не маю проти алкоголю взагалі, але сама по собі його не люблю. Але я дуже люблю цокатись <laughs> бокалами, а цей процес дуже люблю. От, е, і знаєте, так весь день вчора м, такий дуже емоціональний був. Всі мене вітають, дзвонять, ти з кожним потрошки поспілкувався, там щось відповів, відповів, написав. Це все таки обмін емоціями, і енергія потихеньку уходить. Плюс я весь день е, щось знімала, фоткала, бо я хотіла і на YouTube зняти відео, ну, для влога. Плюс я в цей раз чомусь мені захотілося в Instagram щось виставити, я для Інстаграма знімала, а це, ну, по-різному знімається, і кожне, кожен момент треба двічі зняти, і це просто дуже, коротше, <laughs> це важко. А, чоловік мій, я не знаю, як він це витримав, просто тому, що був мій, мій день народження. У нас є таке правило, в цей день не можна казати слово «ні». Тобто він виконував всі мої забаганочки, ну, а в його день народження буде моя черга. От, і от мої забаганки були оце знімати мене і так, і сяк. І він вже <laughs> під вечір вже таки трохи, бачу, задовбався, але, знаєте, витримав, все мужньо. От. Плюс прибирала, готувала ж, і ввечері, хоча я не втомилась, знаєте, бо не дуже багато готувала. Оце дуже я класно придумала. І все одно всі наїлись, коротше. Так от, і ще ввечері сиділи, щось, ну, теж так сміялись, настрій був гарний, все класно пройшло, як я люблю. І тому дуже, от, наче, знаєте, наче я така батарейка, оце заряд на телефоні, і я там оці дві рисочки знизу. Бо зранку ще ці шахеди не давали спати, то плюс всі роз'їжджались. Тому вдень ми трошечки під, цей, підзарядились. Зараз буду пити каву, щоб ще більше взбодритись, і будемо вже далі там чи гуляти підемо, чи вдома, не знаю, щось будемо робити. От, бо всі працюють, ну, ми з Ігнашиком будемо розважатись. А, і покажу вам, що мені подарував чоловік. Отже, показую вам мій подарунок від чоловіка. Па-бам! <clears throat> Я була така щаслива. Це мікрофони. Ем, коротше, не можу вам передати навіть. Я так здивувалась, бо я не замовляла таке, не просила його таке купувати. Але я дуже про них мріяла. Ну, про якісні такі класні мікрофони цієї фірми. Це просто вообще, ну, коротше, була моя мрія.
От. І бачите, такі вони в чехольчику тут. Ну і взагалі вони так якісно зроблені, знаєте, тримаєш в руках і так приємно. От, вони такі петлічки вішаються. От, і тепер звук у мене буде суперякісний, тільки треба не лінуватись їх під'єднувати. От, і м, я так здивувалась, я про них казала, ну не саме про ці, а от взагалі те, що хочу якісні мікрофони, але ну поки що, звісно, не можу там собі таке дозволити, прямо от просто піти і купити. І тут мені на день народження, вуаля, боже, я така була щаслива, як відкрила подарунок, я просто <laughs> емоцій було море. І знаєте, отримати в подарунок ці мікрофони від нього, це для мене це не просто мікрофони, це про, це про підтримку. Тобто він вірить, що в мене все вийде, що я зможу. От, і якби підтримує те, чим я займаюся, і, тобто, що він підтримує таке моє хобі і не ставить, і якби ставиться до цього, ну, досить серйозно, раз таке купив. От, тому я була дуже здивована і дуже задоволена. От, е, бо, знаєте, е, мій чоловік до мого Ютуба відноситься, ну так, <laughs> не те щоб скептично, але ну, він просто знає краще, як мені робити. Отак. А я ж не роблю так, як він каже. Я роблю так, як я хочу. От, і то він, ну, там, буває, дає мені цінні поради. От, але е, все одно, виявляється, е, все-таки раз він купив мені ці мікрофони, то означає, що все одно він мене підтримує. А це просто, ну, юмор в нього такий. І це його постійно, що я знімаю, як я труси розвішую, це просто його улюблене. <laughs> Але я вже давно не змушую його дивитись свої влоги, до речі. Я зрозуміла, що ну, це контент не для нього, <laughs> і не треба, і не треба над ним знущатись. От, але за мікрофончики дуже вдячна. <clears throat> Тепер треба трошечки з ними розібратись, хоча вони прості в використанні, я вже трошки пробувала вчора. І якість звука там класна. Я супер задоволена. А загалом все-таки день після дня народження чудовий. Е, тортик залишився, сирок, кавусю поп'ю, готувати нічого не треба, все наготовлено. Тільки сиди, їж і відпочивай. Як першого січня після Нового року.
Так, сьогодні вже вівторок у нас, і ми з Ігнатом вже е, зранку були у лікаря. Для тих, хто буде дивитись вперше або не дивився попередній мій влог, скажу, що у Ігната на ніжках якийсь сип. Е, і Останнім часом він став дуже-дуже червоний такий, прям плями великі, ще й почалось чухатись, от, але е, наче трохи все це стухло. От, але все одно, ну, я вирішила показати це лікарю. Зараз це просто такі корочки, от, такі п'ятнишки і корочки. Як наче заживає, ну вже хоча б не чухається. От, і, значить, сьогодні це ми в неї були. Взагалі вона тільки глянула на це і одразу сказала, що це атопічний дерматит. Як, в принципі, ви мені в коментах і написали, що дуже на це схоже. От. Тому, да, я трохи не знаю, чого я очікувала. Я, мабуть, дум... так і думала, що це так воно і буде. От, я їй сказала, що це дуже сильно загострювалось саме після мандарин і ось після хурми. Вона сказала, що це ж не обов'язково прям реакція на ці фрукти, от, але, можливо, це стало якби таким подразником для цього, тобто ну, якась як-то, предрозположеність до цього була, от, але, а це якби просто, ну, нажали кнопочку, так скажемо, і пух, воно запустилось сильніше. Бо, в принципі, у нас ці п'ятнишки невеличкі, на колінках були з того моменту, як ми почали одяга-, носити колготки восени. От, а зараз це, звісно, коліна, бедра всередині, і за колінами прям вообще, от за колінками в нього прям чухалось воно все. От, вона виписала нам направлення до дерматолога. От, ну, доведеться їхати. Не доведеться, а треба їхати. Я, знаєте, я, звичайно, думала, що ми прийдемо до лікаря, раз це наш лікар, і вона нам одразу випише курс лікування. От, якось я все не можу звикнути, що цей лікар, педіатр дитячий, вона просто каже, куди їхати далі. Хоча вона сказала, в принципі, можу вам сказати, що вам треба, от, але все-таки я не дерматолог, і це повинен подивитись лікар. Бо, скоріш за все, це будуть гормональні мазі. Я дуже цього не хочу, тому... Але, ну, хто я така, щоб сперечатися з лікарем? Але м, я все-таки трошки почекаю, о, як воно буде далі розвиватись. Тому що от зараз воно все дуже сильно так, знаєте, покращилось, зовсім не червоне, не чухається. Тобто якраз декілька днів почекаю, ну і заодно, там же ж не прямо на наступний день можна записатись, якраз підійде наша черга до дерматолога. Як догляд за такою шкірою, вона нам виписала Медідерм, ось таке. От, тут якраз і сказано, що він призначений для догляду за хворою шкірою при псоріазі, екземі та атопічному дерматиті.
От. Ну, будемо зволожувати шкіру, не купатись в гарячій воді, зволожувати. От, ну і попросила, ну, і сказала, звісно, що виключте, будь ласка, всі ці фрукти, на які вам здалося, що вони подразники. От, в принципі, да, без хурми і мандарин вижити можна, тому поки просто не будемо їх їсти. Ось такі справи. Добре, що сходила, от, все-таки краще, краще знати і все це на ранній стадії попередити, ніж потім буде ще гірше. Ось, я не знаю, чим прям так погані ці гормональні мазі, <laughs> але я знаю, що всі ліки, які зі словом гормони, мені це не подобається. Я ще про це почитаю. От, ну і взагалі подивимось потім, що скаже саме дерматолог. А, от, а поки буду мазати цією маззю і ну, подивимося далі, як, як воно буде далі розвиватися. І ще е, хотіла розказати, як себе Ігнат дуже погано веде у лікаря. Я прям не знаю, що з цим робити, бо це просто жах. Він вже з самого початку зрозумів, що це лікарня. І він почав плакати вже з входу в саму лікарню, навіть не в кабінет, а в лікарню. От, і в кабінеті він просто орав: «Мама, мама, пішли», кашляв там, оце такі соплі пузирями, кашляє, червоний, весь оре, вона нічого не може нормально подивитись, лікарка. Я не можу його ніяк заспокоїти, він у мене на руках, і, і ну все, він оре, мама, пішли. І машить їй пока, каже їй пока. Що вона йому не скаже, він їй пока. Ой, і це жах. <laughs> Вона каже: хлопчик ти мій маленький, а як же ти в садочок підеш? Я кажу, який, блін, який, блін, садочок? Я не знаю, він якийсь дикун в мене. Ну я... Таке відчуття, знаєте, що він, ну, взагалі, він що людей інших не бачить, що ми наче на безлюдному острові живемо, і тільки ми, і дідусь з бабусею, все. Не знаю, наче воно не так, але походу так. Ну, в нього така поведінка, наче це так. Ми ж до лікаря ходимо регулярно, він же її не раз в рік бачить. Я... Раніше ми ходили кожен місяць, ну, може, іноді там пропускала місяць-два. От, і, і нещодавно ми також в неї були. І я впевнена, він її запам'ятав. Він що тоді орав? Ну, сьогодні це просто був просто концертне замовлення. І воно, знаєте, все це мені жарко, я ще трохи через це нервую, я нічого не чую, що вона мені каже, я не можу порозмовляти з лікарем, бо він оце оре, мама, пішли, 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 отаке. І наступний раз все-таки, якщо ми пої... ну, коли ми поїдемо до дерматолога, я обов'язково піду з чоловіком, щоб лікар його подивилась, забрав, щоб чоловік Ігната забрав, і я вже тоді зможу поспілкуватися з лікарем. Тому що так, ну це просто неможливо. Ну це, це нестерпно ні, ні, ні для лікаря, ні для мене. Коротше, як з цим боротись, це взагалі для мене загадка. Вона йому вже і наліпки там подарувала, і іграшки там лежали. Він їй пока каже, і все. Ось така в мене дика дитина якась.
У нас вже новий день. У нас попередні два дні зовсім не вимикали світло. А вчора це скинули ввечері графік, що сьогодні два рази <laughs> зранку і ввечері. Ну нічого, це чесно. Я не знаю, як у вас там в містах інших по Україні, а у нас в Києві, мені здається, що ну, якби вимикають світло дуже, дуже справедливо, у всіх потрошки. Єдине, що ну, краще було б, звісно, у нас кожен <laughs> день потрошки, ніж пару днів зовсім. І сьогодні <clears throat> зранку буде дві години, вже було дві години, і ще от ввечері якраз з четвертої до сьомої також будемо без світла. Нічого, не так це прям страшно. От, добре, що попереджають і все за графіком. Я зараз якраз готую і обід, і вечерю, щоб не було мені сюрпризів з вечора. От, і потім вже будемо там дивитися, що, що і як будемо робити. У мене ще така проблема, я десь загубила свій паспорт, наче в квартирі. Я так розстроїлася ще вчора, перед тим, як ми йшли в лікарню з Ігнатом, я почала його шукати. От, і не могла знайти. І потім ще шукала, ніде не можу знайти. І, коротше, <laughs> чоловік мене ще так накручує, що типу, от, ти точно його десь загубила, і це ти уявляєш, що таке поміняти паспорт, ти будеш все бігати. От, ну, в общем, всячески мені допомагає. Я щось взагалі засмутилась. У мене сто п'ятдесят сумок, рюкзаків, наче всіх подивилась, і не можу знайти. Але знаєте, в мене таке відчуття, що я коли його останній раз цей паспорт свій брала, і кудись я його клала, і я прям пам'ятаю, як я собі казала: Аня, ти кладеш його не на місце, ти потім будеш шукати, ти не згадаєш, що він тут, бо він не повинен тут лежати. Я прям от пам'ятаю свої ці думки, але от де це було, не знаю. Я все-таки е, вірю, що я його не на вулиці десь загубила, а в квартирі. Буду ще шукати. Ще не всі куточки і закуточки я перевірила. Але розстроїлась це взагалі. Мені от зараз тільки цього не вистачало. Хоча загубити документи якісь такі важливі, то воно завжди не на часі. Коротше, розстроєна.
Вже ввечері знімаю, нам дали світло, і я бігом побігла забирати свою посилочку. От, я, правда, думала, що це з Аліекспреса, бо я дуже <laughs> чекала, бо там настольні ігри їдуть, я вже хотіла грати. Вже чоловіка налякала, що будемо сьогодні грати. От, але це виявився Sinsay. В принципі, я цьому також рада. Дивіться, що я замовила там. Мені дуже хотілося джинсову спідницю. От, і там попалась мені на очі ось така чорна.
З розрізиком ось таким. І е, тут так прикольно, що ці всі гудзички, кнопочки, а, це не кнопочки, до речі, да, це гудзички, вони йдуть ось так навскіз, от не посередині. Ну, і е, цього ремня сюди не треба, вона от просто ось така. Е, цей, ой, сфокусувалась на зеркалі. Е, так от, і це тридцять шостий розмір, ой, ні, це тридцять восьмий розмір я взяла, вона трошки на мене завелика. От, але я думаю, якби я взяла тридцять шостий, я б не змогла е, в, в ній сісти. От, а так буде добре, ну, буду рухатись вільно. І плюс зараз це я в своїй, е, так скажемо, мінімальній вазі. От, і на зиму я, скоріш за все, е, поправлюсь. От, і то навіть краще. <laughs> Нехай буде так, щоб і поїсти в ній можна було, і нахилитись, і сісти, от, і все нормально було. І ось такий світшот без капюшона, от, бо в мене мало без капюшонів, все з капюшоном. От, такий кремового кольору з карманчиками. Класний. Такий теплий, дуже-дуже теплий, такий товстезний, прям я б сказала, знаєте. От, і колір приємний, і розмір це S. Взагалі я зрозуміла, що мені в Sinsay, якщо це оверсайз розмір, то треба брати S. М-ку ні, бо буде дуже-дуже величезна. От, і загалом я дуже задоволена. Коротше, мені, мені подобається навіть отак, як є. Так, відійду подалі. Боже, хоч би не вбитись на Ігнашкиних <laughs> машинках. А от, і навіть так мені подобається, але то не обов'язково. Спідничку я хочу одягнути на Різдво під іншу кофту, мабуть. А може і на Ігнашкин день народження. Коротше, свят попереду валом. Так що вона приїхала дуже-дуже вчасно. Знаєте, але була в Сінсеї в мене і не дуже вдала покупка, це ось ці олівці. Оцей весь комплект коштує сорок дев'ять гривень. Мені було дуже цікаво, що ж воно таке. Коротше, це повне Г. Якщо таке бачили, хотіли купити, не купуйте. От така, от така пачечка. О, така ерунда, хоча кольори класні, яскраві, все прикольно, але вони твердющі і малюють дуже погано, ще з них щось і сипеться, коли малюєш. От, і щоб намалювати щось, треба прям, знаєте, містер Мускул, щоб у вас був. Ну, в смислі, дуже сильно давити. От, тому оце, звісно, не раджу. От, але, знаєте, Ігнашик вже придумав тільки, що він їх отак розкладає. От, і їздить, виходить як дорога, ось так. І машинка по ній чудово їздить. Так що моя дитина буде грати з цими ось так, а вам не раджу витрачати п'ятдесят гривень даремно. До речі, купила папір ось такий з пінгвінами, бо Ігнашка знає, хто такі пінгвіни. А ну, а хто такий Святий Миколай, там Санта-Клаус, він ще не знає. І хочу упакувати йому коробку. Хто дивився мій влог про адвент-календар, знає, що я готую, буду готувати Ігнату адвент-календар. От, і це хочу коробочку всю упакувати. Ну, як що вийде, ви вже побачите з першого грудня у нових відео. Не було світла оце, Ігнат якраз спав, якраз був його сон, і я дочитувала книжку, я е, вже місяця півтора <laughs> читаю книжку, вона просто отака, гігантська. Теодора Драйзера «Американська трагедія». Якось раніше, е, в юності, так скажемо, я її не прочитала, ось зараз тільки е, вирішила. Ой, такий кінець тільки спортив мені весь настрій на сьогодні. Реально, знаєте, така книжка з післясмаком, після якої ще ходиш і довго думаєш, а чого так, а що так, от, і все таке інше. <laughs> Треба тепер щось таке дуже веселе і легеньке почитати, бо, е, коротше, да, вона дуже велика, товстезна, і... але цікава, цікава, є, ну, трохи нудна, як і всі такі книжки, про... в яких треба думати. От, отакі справи. Е, так, все, на цьому я буду, мабуть, завершувати цей влог. Це буде останній влог о, осінній. І наступний вже буде першого або другого грудня. Е, я так хочу знімати влогмаси в цьому році. І сподіваюся, що в мене це вийде. Я не знаю, чи зможу я прям кожен день знімати. Не знаю, <laughs> можливо, ні, скоріш за все. Але буду намагатися, ну, частіше викладати і в кожне, в кожне відео якусь новорічну тематику різдвяну вставляти. Ось такий в мене план. Так що слідкуйте. Повинно бути дуже цікаво. Я так, знаєте, вже трошечки продумала, що, що там показувати. І плюс ми почнемо з першого грудня відкривати адвент-календар, обов'язково вам це зазніму. Мені дуже цікаві емоції Ігната, і як всі ці подаруночки, всі він буде отримувати. Хоча, скоріш за все, це я роблю більше для себе, емоцій буде більше в мене. Але в нього буде нові, ну, будуть нові іграшки, а це для нього найважливіше. <laughs> От, тому все. Сподіваюся, як завжди, що вам було зі мною цікаво в цьому відео, що вам все сподобалось і що ви обов'язково будете дивитись мої влогмаси. Всім пока-пока, до зустрічі взимку!